Таю слухачі. Я Світлана Геворонська, психологіні Міжнародного благодійного фонду Українська Фундація громадського здоров'я. Сьогодні говоритиму про синдром емоційного вигорання. А саме хочу надати рекомендації фахівцям: якщо ви помітили в себе або в своїх рідних симптоми емоційного вигорання, відразу ж розпочніть боротьбу з цією недугою, поки вона не перейшла в більш серйозну стадію. А саме більше відпочивайте, організму потрібен. Хороший відпочинок: візьміть вихідний або відпустку. Приділіть час собі, займіться тим, що давно хотіли зайнятися, але не мали змоги. Під час невеликого відпочинку організм відновить сили, і незабаром ви повернетесь до своїх звичайних справ із абсолютно іншим настроєм. Навчіться просити про допомогу, попросіть близьких допомогти вам з дитиною або по роботі в колег. Зніміть із себе хоча б частину щоденного навантаження. Просіть надати вам будь-яку посильну допомогу. Особливо актуально це в тому випадку, якщо ви батько одинак або мати одиначка. Приймайте свої недоліки, усвідомте той факт, що всі люди різні, ніхто не є ідеальний. Почніть ставитись до себе більш поблажливо, приймайте себе такою, таким, яка ви є. Відкладіть у бік другорядні справи, навчіться скидати баласти, відкладіть другорядні справи, які збирались переробити. Подумайте про себе, адже виснажені люди не зможуть повноцінно справлятися зі своїми обов'язками. Висипайтеся, забезпечте собі стабільний восьмигодинний сон, щоб уникнути виснаження організму. Слід висипатися хоча б кілька разів на тиждень. Навчіться лягати до опівночі і вставати не пізніше сьомої-восьмої ранку. Для доброго здоров'я лікарі рекомендують саме такий графік: регулярно харчуйтеся й гуляйте на свіжому повітрі. Прогулянки по 40 хвилин на день навіть у місті можуть істотно поліпшити ваш емоційний стан. Шукайте внутрішній ресурс, використовуйте всі можливі ресурси, які допоможуть вам поліпшити емоційний стан. Це можуть бути хобі, сеанси масажу, похід у кіно або в ресторан, поїздка за місто, зустрічі з друзями. Позбувайтеся почуття провини за власні задоволення. Якщо ви зробили щось для себе, наприклад, купили нову сукню, замість чергової іграшки для дитини, не звинувачуйте себе. Пам'ятайте, що діти відчувають емоційний стан батьків. І якщо ви радісні, щасливі, то такий самий душевний підйом відчуватимуть і ваші діти. Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.